Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Ісіта Гай. Намасте, Ісіта.
Намасте.
Ісіта, я хочу поговорити стосовно того, що відбувається зі світлом, з інтернетом і з майбутнім наших цифрових мереж. Дуже багато людей зараз потерпають, їхня робота просто розсипається через те, що в Україні є проблеми зі світлом, є проблема з інтернетом. Як ти в майбутньому бачиш, що на нас чекає в плані бізнесу, економіки і інтернету, і освітлення?
Зараз взагалі відбувається така всесвітня трансформація, яка стосується всіх мереж. І ось ці відключення світла, відключення інтернету ми бачимо в Україні, але насправді в інших країнах це також відбувається вже зараз. Це відбувається в європейських країнах, це відбувається і в азіатських країнах, це відбувається скрізь. Тобто насправді ми не бачимо всієї ситуації, але зараз поступово ось ці системи, вони будуть перезавантажуватися, перезавантажуватися, і в якийсь момент буде повне відключення на 3 дні світла і інтернету. І це якраз будуть ті 3 дні темряви, про які багато хто говорить. Але за ці 3 дні відбудеться повне перезавантаження фінансової системи і перезавантаження свідомості людей.
3 дні темряви. Коли це може статися і чи співпадуть ці дні з тим періодом, коли Земля зануриться в воду?
А зараз я бачу дві гілки реальності, які існують одночасно. Це найближча і найдальша. Найближча гілка може програтися, така реальність – це осінь, зима 2024-2025 рік. І якщо людство не бере цю гілку реальності, воно її пропрацьовує, то наступна така можливість, вона якраз відкривається вже в 2025 році. Тобто будуть певні руйнівні події, які відбуватимуться в світі, але так як ми також дуже швидко трансформуємо свідомість і підвищуємо наші вібрації, ми проходимо ці трансформації м'яко. Тобто могло бути гірше, але ми обираємо постійно правильні варіанти всередині себе, і ми робимо це м'яко. Тому якби це міг бути взагалі місяць. Але зараз вже людство так змінилося, що це 3 дні. І ось або ці 3 дні будуть цієї осені зимою, або інша гілка реальності – це 2025 рік.
Угу. Ось це перезавантаження, що буде після нього? Як зміниться наша реальність на матеріальному плані?
Це буде трошки схоже на ковід. Все було так, і потім стало інакше. Це дуже сильно вплине на фінансові системи, і це буде обвал фінансових систем, і потім будуть нові механізми, які будуть стосуватися фінансів, будуть запропоновані нові механізми, щось буде відновлено, щось не буде відновлено. Але насправді тут не буде так, що хтось переміг в цьому, щось отримав, хтось програв. Ні. Кожна людина під час цього великого перезавантаження отримає рівно те, що вона має всередині себе. Не потрібно цього боятися і думати, що щось погане станеться зі мною. Ні, насправді треба заспокоїтися, довіритися Творцю, довіритися простору і зрозуміти, що Творець подбає про вас. І навіть якщо щось не зможе працювати, там картка не зможе працювати, банкомат не зможе працювати, все одно буде створені нові системи, де ви зможете мати прибуток і ви зможете продовжувати своє життя. Для когось це буде можливість переїзду з міста, наприклад, в передмістя, де більш чистіший клімат, де легше жити. Багато людей, вони залишать міста, тому що дуже скоро в містах буде важко жити. І в містах може збільшуватися роботизація. Тому буде відбуватися таке розділення. Хтось обирає 15-хвилинні міста. Що це таке? Це маленькі такі містечки, які вже будуються, і там є декілька будинків, і там є магазин, спортивний центр, там є басейн, школа, садочок. І ось це все знаходиться в одному місці. І ось хтось буде обирати таку історію для себе, а хтось буде просто будувати, купувати будинок за містом і планувати для себе іншу реальність. Тому зараз кожна людина, кожна свідомість, вона буде обирати ту реальність, в якій максимально комфортно.
Скажіть, будь ласка, деякі люди говорять про те, що через ось таку ситуацію з електроенергією Україна буде дуже швидко переходити на альтернативні якісь види енергії. Якими ви бачите цю альтернативу?
Ну, по-перше, енергія альтернативна, вона береться з руху в просторі. І будуть нові дійсно винаходи, які зможуть трансформувати енергію. Ще є ефірна енергія. І зараз вона не використовується, тому що використовуються нафтові запаси. Але в майбутньому будуть використовувати також енергію з ефірного простору.
До речі, ви говорите про нафту. Зараз Росія вже не може впливати так сильно на нафтовий ринок, як робила це раніше. Бо більше того, ми бачимо, що НПЗ Росії зараз палають, не без нашої допомоги, певно, то карма повертається. Крім того, на ринку вже з'явилися ті, хто хочуть Росію посунути. Як, пані Ісіта, ви бачите ситуацію з нафтовим ринком? І от в Україні зараз подорожчає дуже сильно пальне протягом цих наступних 4 місяців. Як ви бачите, в Україні будуть переходити на альтернативні двигуни, які не потребують бензину?
Друзі, а ви знали, що в нашому телеграм-каналі ви знайдете багато цікавого: гороскопи, афірмації, езотеричні цікавинки та ексклюзивний контент від наших найкращих майстрів. Посилання у першому закріпленому коментарі. Підписуйтесь.
Звичайно, дуже скоро вся Європа взагалі перейде на альтернативу. Дуже багато машин, вони взагалі приберуться, і багато людей почнуть <laughs> водити велосипеди насправді. Дуже мало людей будуть водити машини в майбутньому. Мало хто знає, що запаси нафти зараз завершуються на планеті. І великі нафтові корпорації, вони в курсі цієї історії, і вони її замовчують, щоб не було великої паніки. Але насправді вже є технології, які дозволяють нам виходити на нові альтернативні ресурси. Просто поки що є запаси нафти, ці технології не будуть озвучені людям. Але згодом ви побачите, що все більше і більше буде з'являтися альтернативних джерел.
Ми говоримо про нові технології. Це буде винаходи України, які будуть запатентовані українцями, чи навпаки якась інша країна поділиться з нами своїми технологіями.
Я бачу таку реальність, що Україна, вона буде таким осередком технологій для світу в майбутньому. І багато науковців приїдуть сюди, щоб саме працювати в Україні. Тобто технології будуть стікатися з різних боків. Хтось приїде, щоб впроваджувати в Україні вже винайдені технології. Щось буде винайдено саме на цій території. Але багато проєктів, які вже заплановані, вони просто в Україні будуть реалізовані. Це буде така країна нового рівня, новий центр планетарний. І дуже багато національностей буде перебувати на території України. Я бачу різних людей і бачу дуже цікаві будинки, цікава архітектура і дуже багато новітніх технологій.
Зараз дуже важко повірити деяким глядачам, які живуть в українських реаліях, тому що зараз ситуація дуже важка. Коли ви приїжджали в березні місяці, ви говорили про те, що влітку в нас є можливість, є варіант перемогти, є варіант закінчити з війною. Яким ви зараз бачите майбутнє України найближче? Бо коли ви розповідаєте настільки гарні процеси, цікаві процеси, нам зараз важко зрозуміти, що ми зараз в такій скруті живемо, а коли ж почнеться ось та прекрасна майбутня перспектива, про яку ви розповідаєте?
В майбутньому починається тільки те, що є вже тут і зараз. І якщо всередині ми спроможні відчути прекрасну реальність вже зараз в собі, ми її зможемо відчувати і в майбутньому. Майбутнє – це плід того, що ви відчуваєте зараз. Тобто сім'я – це зараз. А що я зараз сію? Ось те й проросте. Якщо ви сієте сім'я кактусу зараз, а чекаєте, що в майбутньому буде солодка картопля, вона не буде, бо треба солодку картоплю посіяти зараз. Тоді вона проросте і ви зможете скуштувати цей плід. І це сім'я – це віра, яка має бути. По вірі вашій вам буде дано. Треба вірити і просто знати, що Творець, він попіклується про мене, все буде добре, і я буду жити в процвітаючій країні. Тільки такий варіант. Тобто для мене є тільки такий варіант. І якщо ви впевнені в цьому, і при цьому в вашому тілі ви відчуваєте спокій, так і буде. І Якщо ми говоримо про майбутнє України і про скруту, яка склалася зараз, це такий урок, це таке випробування нас на нашу силу волі, на нашу віру. І все-таки, я бачу, зберігається така гілка реальності, де війна закінчується наприкінці літа, восени цього року. Так, звичайно, вона може не програтися, так, звичайно, на рівні душі ми можемо не обрати це і проходити ще певні кармічні уроки. Це можливо, але така реальність, де все закінчується в 2024 році, вона існує. Або це літо, або це осінь. Ось я бачу такий період для України як можливість. Я не можу вам сказати, що конкретно, які події стануться, але є такий варіант, що саме зараз цей конфлікт буде закрито.
Зараз дуже багато українців нервують, тому що їхня робота просто розсипається в них на очах. Багатьох людей депресія через те, що мобілізація, люди налякані, вони не знають, що робити, рідних і близьких зараз забирають до ТЦК, жінки хвилюються, матері хвилюються, хвилюються і ті, в кого родина в полоні. Багато важкого, багато тяжкого. Дайте поради, що можуть зараз українки зробити для того, щоб витримати ось цей період і все ж таки змінити вібрації в Україні для того, щоб вийти на цей от спільний егрегор перемоги і майбутнього, успішного майбутнього.
Розумієте, є егрегор перемоги, а є егрегор миру. І це різні егрегори. Якщо ми говоримо про перемогу, це ми говоримо про те, щоб продовжувати супротив.
Угу.
Якщо ми говоримо про мир, це про те, щоб просто все закінчилося. І ось що я обираю? Я обираю продовжувати супротив, чи я обираю реальність, де все завершується, просто завершується смерть. Неважливо, яким чином, через перемогу, чи через перемовини, чи через підписання договіру. Просто настає мир, неважливо як. Тому що ось наше его, воно дуже хоче перемоги, а наша душа хоче миру. Розумієте різницю? І тут все залежить від того, а яким шляхом ви обираєте йти. Яким шляхом ви обираєте йти?
Якщо є зовнішня агресія, є внутрішня агресія. Якщо є зовнішня війна, є внутрішня війна. Я пам'ятаю, як минулого року я була в Індії, я була в місті Аллахабад, я була в музеї війни, там була війна між Індією і Англією, коли Англія намагалася захопити Індію. І там була історія одного міста, де буквально вже майже всіх чоловіків англічани вони чи вбили, чи схопили і посадили до тюрми. І взагалі чоловіків майже не залишилося. І тоді всі жінки, які були, вони вбрали білі сарі, вони вийшли на поле бою, сіли і почали співати мантру. І армія зупинилася. Армія англійців зупинилася і не пішла далі. Вони просто не могли йти вбивати жінок, які сидять і співають мантру.
А що це була за мантра?
Я не знаю, що була за мантра, але там були фотографії цих жінок, і була розповідь, це великий музей. І ось нещодавно я також бачила відео, як в ТЦК намагалися забрати кришнаїтів. І коли їх забрали, вони співали мантри Харе Кришна, Харе Рама і плескали в долоні. Тобто вони настільки вірять в те, що Кришна, він попіклується, що коли їх навіть привезли, для них нічого не змінилося. Тобто вони продовжують співати і танцювати, неважливо де, і дуже швидко їх відпустили. І все закінчилось. Тобто в них немає війни всередині, в них немає бажання перемагати. Вони вже в мирі, розумієте? В них внутрішній стан – це мир, вони в ньому перебувають. І таких людей, які в мирі з собою і з Творцем, неможливо відправити на війну. Це неможливо. Вони не візьмуть зброї навіть до рук. Неможливо. Ви нічого не зробите. Навіть якщо ви їх під кулем поставите, вони будуть танцювати і співати, і все, розумієте? І ось це і є трансформація свідомості, коли его відступить, коли его піде, і коли ми зрозуміємо, що мир, він іде зсередини, немає якоїсь чарівної пігулки. Я або в мирі, або ні. І ось ці чоловіки, вони в мирі. І в їх реальності цього не буде, тому що всередині немає.
Так, можливо, комусь неприємно це чути, але це істина, я не маю права просто вам транслювати інше. Це істина. Нам неприємно, але це так. Якщо наша свідомість трансформується, якщо буде мир всередині, він буде і ззовні. Ми творці, а що ми створили? Ми відповідальні за те, що ми створюємо. І якщо ми йдемо від его, якщо ми хочемо цієї боротьби, якщо ми хочемо цієї смерті, вона буде продовжуватися.
Ісіта, я знаю, що в цьому місяці буде сонцестояння. Ми поговоримо про це більш детально в мене на каналі, але я хотіла би запитати стосовно цьогорічного сонцестояння, взагалі, які важливі дні, які важливі енергії місяця червня ми маємо пережити і як ми можемо ними скористатися.
Так, ось нам треба розуміти, що ці дати 21, 22, 23, вони надзвичайно сильні. Тобто сонячна енергія, енергія вищого світла, енергія життя, вона благословляє планету в цей час. І все, що ми робимо, все, що ми думаємо, все, про що ми мріємо, воно матеріалізується і воно буде створено в фізичній реальності. І фізична реальність створюється з відчуттів в нашому тілі. Тобто ми думаємо, що так, я собі уявила картинку, і все, ця картинка справдиться. Ні, недостатньо уявити картинку, треба відчути відчуття. А що мені ця картинка несе? Як моє тіло себе відчуває в цій картинці? І коли додаються відчуття в фізичному тілі, ця енергія, вона матеріалізується, вона створюється. І, звичайно, я буду в Україні в цей час, і ми знову зробимо таку велику роботу на матеріалізацію саме енергії миру, енергію злагоди, енергію спокою, енергію любові і внутрішній мир. І нам потрібно зараз, як нації, вийти з стану жертви, вийти з стану просящого в стан насолоди, в стан того, хто отримує задоволення, хто насолоджується від життя, хто радіє життя. А насолода, вона пов'язана з нашим фізичним тілом. Тобто ми, поки в реінкарнації, насолоду проживаємо через фізичне тіло. Ось ви вийшли на подвір'я, прохолодний вітер чи теплий вітер, ви насолоджуєтеся. Ви їсте якусь смачну страву, ви насолоджуєтеся. Ви обіймаєте свою дитину, свою близьку людину, ви насолоджуєтеся. Тобто всі ось ці грані насолоди, вони в нашому фізичному тілі. А ми дуже часто забуваємо про тіло. Не обіймаємося, навіть в родині люди живуть поруч, вони, приходячи додому, не обіймають один одного, розумієте? Хоча це елементарні речі. Ми не звикли давати собі насолоду, своєму фізичному тілу. Ми не звикли обирати себе, обирати те, що нам приємно. Приємна їжа, приємна прогулянка, приємне спілкування. І наше завдання зараз, якраз на це сонцестояння, це обрати насолоду від життя, обрати щастя. І я бачу і знаю, що в майбутньому Україна буде відома як країна щасливих людей.
Дякую вам, Ісіта, за те, що ви сьогодні вийшли з нами на зв'язок, за ваші слова підтримки, за те, що ви посіяли надію і віру, і любов в серця наших глядачів. Чекаємо вас в Україні. Шановні глядачі, якщо ви хочете побачити Ісіту Гай на якомусь з її заходів, а їх буде 3, ви можете перейти по посиланню під цим відео. Тут є вся інформація, де можна придбати квиток на закриту зустріч з Ісітою Гай, де можна придбати квиток на VIP-зустріч і де можна зареєструватися на зустріч в відкриту, яка відбудеться 23 червня. Вхід буде вільний. Попередньо просто ви можете написати в чаті однодумців, в опитуванні, яке дуже скоро вийде, чи навіть в опитуванні на нашому YouTube-каналі, чи плануєте ви бути на зустрічі з Ісітою Гай. Так ми будемо знати, скільки вас буде. Дуже скоро Ісіта вже буде в Україні, ви зможете побачитися з нею особисто. Дякую, Ісіта, до нових зустрічей.